Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі п'ять гривень дві тисячі двадцять четвертого року, День Європи. Опис. Пам'ятна монета присвячена єдності України з Європою, нашим спільним цінностям та прагнення до мирного і процвітаючого майбутнього. Визначення Дня Європи в Україні свідчить не лише про географічну близькість, а й духовну спорідненість, історичну спадщину та солідарність, які об'єднують нашу державу з європейською родиною. Номінал п'ять, рік карбування дві тисячі двадцять четвертий, діаметр тридцять п'ять, гурт рифлений, серія «Інші монети», художники Фандікова Наталія, скульптори Дем'яненко Анатолій, категорія якості карбування спеціально Uncirculated. Опис реверсу. На реверсі монети в зеркальному тлі розміщено абревіатуру Є С та Ю А, які, переплітаючись, створюють візуальний символ єдності України та Європи. Дві літери Ю є ніби, ніби одним цілим, формуючим образ нового життя, що проростає під егідою Європейського Союзу. Навколо написів «День Європи», «Європа День» зображено дванадцять зірок, як і на прапорі Є С, що символізує єдність, цілісність і гармонію народів Європи. Опис аверсу. На аверсі монети по центру розміщено стилізований тризуб, символ України. Ліворуч від тризуба зображено офіційне гасло Європейського Союзу «Єдність у різноманітті». Угорі півколом та напис «Україна» поруч із тризубом вертикально. Унизу монети зазначено номінал п'ять з графічним символом гривні, рік карбування дві тисячі двадцять четвертий вертикально та малий державний герб України. Праворуч від тризуба зображено квітковий орнамент, який символізує процвітання та самобутню культуру держави, а також логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Тираж п'ятдесят тисяч, дата введення в обіг нуль дев'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого, метал назва Нейзильбер. А є ли ця єдність Європи з Україною? Крім європейських стран Балтії, хто нам ще так допомагає? Говорять, куди можна бити, куди ні. Це як у боксі, бити тільки в корпус, а в голову не можна. А Польща, коли путінські наймані перевізники закрили кордон, як допомогла? Немає єдності в Європейському Союзі. Зараз ми ще побачимо, хто брати, та ось з ними треба йти на союз. НАТО – це тільки для нас гучні слова наших політиканців. А яка ваша думка? Напишіть у ком-, у коментах. В кінці відео буде посилання на інше відео про монету України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!